Тиждень тому придбав два величезних ялівця, і вони стояли замотані у поліетилені, бо купив я їх без горщиків. Але треба їх посадити. У мене зараз бонсайних горщиків немає, тож я буду садити їх у пластикові горщики. Сьогодні займуся саме цим. Він має дуже-дуже товстий стовбур. Зараз, до речі, квітне. Дивіться, як пилок з нього класно летить. Треба його посадити, розрівняти кореневу систему, бо вже починається час росту і не хочу втрачати рік на формування. Тож буде складно, але дуже цікаво. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся, а я приступаю до роботи. До речі, в наявності є дуже-дуже багато різних бонсай. Якщо ви бажаєте придбати або просто подивитися, пишіть мені в Телеграм, посилання вам додам, і ви можете прийти, обрати, можливо, якийсь варіант буде саме для вас. І також періодично я проводжу майстер-класи, на яких ми робимо бонсай. Якщо цікаво, також пишіть, записуйтеся. Завжди найскладніша робота при роботі з великими бонсай – це перенесення їх і підняття. Вони важать дуже багато, і одному це робити дуже складно. В садовому центрі він був ще, можливо, навіть на метр більше в діаметрі. Я його частково обрізав для того, щоб мати можливість засунути його в машину. Хотів купити більше, але в машину влізли тільки два. Отже, ставлю. Він тут стягнутий був мішковиною і сталевою сіткою. Зараз буду розрізати цю сітку, а потім приступлю до розкопування. Величезний земляний ком, тож коренів буде багато, але найголовніше це масивний масивний стовбур. І, до речі, в шортс вже знімав. Дивіться, він зараз квітне. Більшість пилка я вже обтрусив, але все ж трошки видно. Вся куртка у мене в пилку ялівця. Отже, я одягнув рукавиці, бо без рукавиць потім руки дуже болять. Беру плоскогубці. Зараз трохи вириваю бур'яни, бо бур'яни мені не потрібні, а ґрунт я частково буду зберігати, бо хвойним дуже добре залишати мікрофлору, яка є, формується навколо стовбура. Тому я цю землю зберу у великий горщик і буду додавати її при пересадці. Верхній шар зараз так прибираю.
Потім буду розрізати сітку. Чи вже, вже розрізати? До речі, цікаво, якби приїжджали робітники садового центру садити, чи розрізали б вони цю сітку, чи посадили б безпосередньо з нею. Хто має досвід, напишіть у коментарях. Бо, в принципі, вона сталева, я думаю, вона за скількись років перегниє. Але це буде не рік-два. Корені технічно можуть через неї прорости. І таке пакування має переваги, при тому, що земляний ком буде триматися. До речі, тут основний ґрунт піщаний, і потім в садовому центрі пересаджували в земляний, і я бачу, багато коренів пішло у цей шар. До речі, а сітка запаковує тільки перший шар піщаний. Тож зараз е, розкопаю його, а далі буду дивитися, як буде йти далі. І сітка йде якось і вгору. Ага, я думаю, я зачіпляюся за корені, а це все ж таки металева сітка була. Вона обертає кореневий ком і зверху, і з боків. Так, сітку я не зняв, але опустив. Спробую не пошкодити нею пальці, бо все ж таки іржавий метал — це таке собі задоволення. Не хотів би сказ або ще якусь заразу підчепити. Так, і тепер починаю стандартне розкопування кореневої системи. Мабуть, я трохи запізно починаю, і кінець відео буде у темноті. Дуже люблю аромат роботи з ялівцями. Да, фактично в піску росте. Але для мене це також не проблема, бо у піску, по-перше, мені простіше розкопувати корені, а по-друге, я менше їх пошкоджу.
А знизу, якщо бачите, у ґрунт все ж таки пішло більше коренів. Тобто за, не знаю який термін, скільки ріс у пересадженому більшому горщику цей ялівець, але за цей час коренів наросло чимало. Так, пісок розкопався дуже добре. Але, до речі, пісок і важить дуже багато. Більше, ніж ґрунт. А ємність поживних речовин там фактично нульова. Тому цей ялівець має почати рости набагато активніше. Так, знизу поки що корені входять в сітку. Треба буде якось її відрізати і витягати. До речі, цей ялівець міг би влізти у бетонний горщик такого розміру, як я робив останнє. Але, на жаль, у мене немає вільного такого горщика. Треба зробити ще декілька, але не хочу ризикувати, щоб він довго не стояв викопаним. І не знаю, чи ризикну його пересадити ще раз або перевалити. Але зараз я хоча б зрозумію, е, який об'єм кореневої системи, який її стан. Бо, в принципі, зверху, на жаль, не дуже широкі корені. Тобто вага піска тут величезна, а коренева система менша, чим я очікував. Ну, в принципі, причина тому це пісок.
У поверхневому шарі е, більше корінчиків, бо там були поживні речовини і дерево це відчувало, відповідно пускало туди корені нові. І у нижньому шарі, де е, також було що їсти, туди росли, росли корені. Отже, якщо ви хочете вирощувати бонсай, пісок ви можете додавати, але точно не використовуйте його як основну, основний субстрат, бо це дуже бідна почва, дуже бідний ґрунт, і корені там не дуже себе почувають. Ну і в принципі тоді треба вносити добрива дуже активно. Але бонус піска в тому, що корені там точно не будуть загнивати. Бо це, мені здається, взагалі нереально зробити, щоб постійно перезволожений ґрунт був. Але органічної частини фактично у е, піску просто немає. Отже, я дорозкопаю і покажу вам результат. Багато літрів піска я вже відкопав. Найкраща коренева система, на жаль, на кончиках коренів росте. Там, де була земля. Пісок ще є між коренів. Але в горизонтальній площині я не можу сказати, що тут е, потенціал, як у бонсай, зараз вже відкритий. Тому що все ж таки корені більш вертикально сформовані, і я їх зможу розрівняти. Е, я розумію, що бетонного горщика формату, от як у мене були, достатньо для цього дерева було би. Тим більше, що стовбур, який пошкоджений, я буду, я міг би обрізати його, але буду укорінювати, бо там він ще живий, на ньому багато сплячих коренів є, тож повітряна відводка має спрацювати добре. А е, там товщина також чотири-п'ять сантиметрів, оце величезна по міркам ялівців, це ну, двадцять років, можливо, а можливо і більше. Тож отримати бонусом двадцятирічне дерево мені завжди хочеться.
Можливо, це жадібність, можливо, любов до дерев, бо ну, реально ще один класний, класний бонсай може бути, при тому, що у нього буде сформована коренева система, як я вже в багатьох відео казав, коли ви робите повітряну відводку, то у вас корені формуються в одній лінії, і це дає набагато більше переваг, чим ось дерево, у якого коренів ніби багато, але зараз, якщо би я захотів його посадити у бонсайну плошку, то мені би довелося обрізати сімдесят відсотків, а це якби суттєвий, суттєві втрати. Тож, в принципі, у дерева з повітряною відводкою сильною за рік-два коренів може бути більше, і вони будуть сформовані більш якісні для бонсай. Тому, якщо ви навчилися виконувати повітряну відводку, то у вас відкриваються реально нові можливості. Якщо не бачили відео про повітряні відводки, подивіться на каналі, їх багато, на прикладі фікусів, наприклад, або гібіскусів. Але ялівці також добре укорінюються. І я, коли буду виконувати цю роботу, також зніму відео і викладу. Але якщо не хочете чекати, можете подивитися ті відео, що вже є на цю тему. До речі, я думаю, можливо, сьогодні не буду садити. У мене виникла ідея, я можу у стимуляторі коренеутворення замочити це дерево на добу або навіть на кілька днів. І за цей час можливо зробити горщик, а дерево набереться енергії для бусту, щоб сильно-сильно почати рости. Це варіант, але треба подивитися, чи зможу я опустити корені так, щоб вони були вкриті водою. Якщо зможу, то цей варіант також дуже перспективний. Але пісок треба прибрати. Що-що, а пісок я точно не хочу бачити у бонсайному горщику, бо об'єм малий, треба, щоб дерево було з чого брати поживні речовини.
До речі, треба знайти початок стовбура, тобто де починається більшість коренів, і, ймовірно, там буде розширення. Зараз буду розкопувати вже ближче до кореня. Теоретично це вже десь близько. До речі, біля стовбура я вже розкопую обережно, бо залізні граблі роблять, можуть робити пошкодження кори, а низ стовбура, як ви вже знаєте з моїх відео або з якихось інших, що це найголовніша частина бонсай. Тому тут треба бути обережним. Так, то є товсті дуже корені, але в принципі в горизонтальній площині. Тобто вони могли б непогано тримати. Так, ось тут потенційні корені, які будуть визначати низ стовбура. Розкопую те саме з заднього боку. Крона дуже важка, тож, на жаль, не можу вам ефективно її показувати, бо, бо її вага може рівнятися з моєю вагою. Тобто дерево легше, але важіль великий. Ось так. Так, оту, оцю частину корень е, стовбура я точно хочу посадити, щоб її було видно. Бачите, тут як мінімум вже кілька сантиметрів підготувалися до того, щоб відкритися. І інколи там відкривається дуже сильне розширення стовбура. Не завжди, але і не рідко. Можливо, в цьому випадку також буде такий ефектний бонус. Візьму дерев'яну паличку. Вже спина дуже болить. Розкопування майже завершено.
І я думаю, що закопувати дерево буду в інший день, а зараз буду замочувати його в укорінювачі просто для того, щоб мати можливість відпочити, бо я фізично вже розумію, що я не можу. Тож, для вас пройде один момент, а для дерева якийсь час. Отже, ставлю ялівець у воду. Корені ось так сильно зменшилися. Вони вміщаються повністю е, у той рівень, який я зможу заповнити водою. Тож я зараз підкладу щось, щоб дерево не падало на бік, е, і буду заливати водою з укорінювачем. Отже, дерево тримається, тож буду заливати. Можливо, між відео якраз обріжу частину дрібних гілочок, а можливо, зроблю це в самому відео.